Війна – це природа сучасної Росії. І геноцидні практики – це їхній інструмент урядування на окупованих територіях, а масові репресії – це їхня сутність внутрішньої політики.
За останні десять років жителі Криму, кримські татари та українці продемонстрували неймовірний опір і сказали ні російському режиму.
Кримськотатарський народ не припиняв боротьби ні на день за повернення на свою батьківщину. Кримськотатарський національний рух був одним із найбільш масових і організованих в умовах тоталітарного С Р С Р.
Those who survived were forced to live in desperation and under inhumane conditions, all the while yearning for the day they returned to their homeland.
Крим – це джерело духовної сили для кримських татар. Без Криму для цього народу не було і немає сенсу життя. Без Криму не буде і справжньої перемоги та сталого та всеосяжного миру в Україні.
Aynı zamanda qırımtatar halqınıñ vaziyeti Qırım işğalinden qurtarıldıqtan soñra evelkisinden daa çoq iyi olacağı.
Ми захистимо нашу державу, ми збережемо правду про те, що відбувалося. Ми обов'язково забезпечимо справедливість.
Борімося і вірмо. За нами правда, з нами Бог.
Бо все, що ми робимо, це Къырым içün, заради Криму.